Виконуємо номер сімсот п'ятдесят три із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка шістнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть прямокутний трикутник К Л М, кут К дев'яносто градусів, побудуйте його бісектрису К П та медіану Л Т. Приступаємо до виконання. Я накресла прямокутний трикутник Л К Л М, де кут К дев'яносто градусів. Будуємо бісектрису К П. Для цього проведемо дугу кола до вільного радіуса з центром в точці К. До вільного радіуса з центром в точці К проводимо. Наша дуга перетинає сторону К М кута в точці С, а сторону К Л кута в точці Т. Перетинає К М, точка С і перетинає К Л, точка Т. Тепер із точок Т і С цим же радіусом опишемо коло у внутрішній області кута. Одне і друге до їх перетину. Отримаємо точку Д перетину. Описуємо коло цим же радіусом із точки С і із точки Т два кола. Запишемо, мабуть, спочатку коло С, радіус той же, і коло Т, радіус той же. Точка перетину – це буде точка у нас Д. І тепер проводимо через точку Д і К пряму промінь К Д. Промінь К Д перетинає сторону Л М в точці П. Восьме К Д перетинає Л М в точці П. Отже, дев'яте вже у нас К П бісектриса.
Доведення. Доводимо через трикутники, тому утворюємо трикутники К С Д і К Т Д. Трикутники К Т Д і трикутник К С Д рівні за трьома сторонами. Тому кут С К Д дорівнює куту Т К Д як відповідні кути рівних трикутників. Отже, К Д у нас бісектриса, а точка П їй належить тоді К П бісектриса. Ну, а тепер побудуємо медіану на іншому малюнку. Нам необхідно побудувати медіану. Медіана – відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Оскільки медіана у нас Л Т, то вона буде проведена з вершини L до середини сторони К М. Поділимо сторону К М навпіл. Для цього із точки К радіусом циркуля більшим за половину відрізка К М опишемо дугу. І із точки М тим самим радіусом також опишемо дугу. Або коло описуємо. К радіусом більшим за половину К М і друге коло тепер центр М, радіус той же. Наші дуги будуть потім перетинатись. Беремо і описуємо більшим радіусом одне і друге. Утворились точки у нас Х і Y.
Точки Х і Y. Тепер через точки Х і Y проведемо пряму, яка перетинає М К в точці Т. Х, Y проводимо. І тепер Х, Y перетинає К М у точці Т. Проводимо. Наша точка Т шукана точка, і нам залишається провести Л Т, нашу медіану. Проводимо медіану. Ну, а тепер будемо доводити. Доведення. Утворимо трикутники К Х, Y і М Х, Y. Трикутник К Х, Y, К Х, Y дорівнює трикутнику М Х, Y за трьома сторонами. Тому кут К Х Т, можна було К Х Y назвати, К Х Y, хай бо з трикутників у нас, дорівнює куту М Х Y, а Х Y бісектриса. Оскільки точка Т належить Х Y бісектрисі, то і Х Т бісектриса, а Х Т буде бісектриса рівнобедреного, тут точку поставимо, трикутника К Х М.
з основою ка ем. Тому вона також є й медіаною. Тому вона також є медіаною. Тому Т середина ка ем. Номер сімсот п'ятдесят три із підручника Геометрія. А допишемо ще раз Т середина ка ем, то ел те медіана. Ну, а тепер номер сімсот п'ятдесят три із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.